Ще одна група операторів — це оператори порівняння. З оцих чотирьох груп, про які ми почали говорити, це третя і, можливо, найпростіша. Ось перераховано ці оператори, всі вони є бінарними, тобто кожен оператор передбачає, що з ним використовується два операнди. І результатом відповідних операцій порівняння є логічне значення true або false, в залежності від того, виконується чи не виконується відповідна умова. Що стосується принципів роботи або логіки самої виконання операторів порівняння, то тут за великим рахунком все дуже близько до того, як це все відбувається в математиці, коли ми порівнюємо числа. Ну, наприклад, ось такий оператор менше. Результат ось наступного виразу А менше за Б, результатом такого виразу буде true, якщо значення змінної А менше за значення змінної Б. Якщо ми використовуємо оператор менше або дорівнює, то результат цього виразу буде true в тому випадку, якщо А менше за Б, значення змінної А менше за Б, або якщо значення змінної А дорівнює значенню змінної Б. Ну і так само більше, тобто, скажімо, от вираз А більше Б, він має значення true в тому випадку, якщо значення змінної А більше за значення змінної Б, а ось такий вираз більше або дорівнює, результат буде true, якщо значення змінної А більше за значення змінної Б, і він так само буде true, якщо значення змінної А дорівнює значенню змінної Б. Ну, в усіх оцих випадках я казав, що результат виразу true мається на увазі, що якщо умова не виконується, то результат буде false. От. Ну і, можливо, якісь такі дещо особливі оператори дорівнює, не дорівнює. Особливі вони лише в тому, як вони графічно представляються, якщо так можна сказати. Просто оскільки у нас оператор рівності, ну, символ рівності ось цей, використовується як оператор присвоєння, то для того, щоб виконувати логічне порівняння, ну, ми пишемо двічі дорівнює дорівнює. І ось такий вираз, ось такого типу А дорівнює дорівнює Б, його результат буде true в тому випадку, якщо значення змінної А дорівнює значенню змінної Б, і його результат буде false, якщо значення змінної А відрізняється від значення змінної Б. Ну і знову ж оператор не дорівнює. Це знак оклику і знак рівності. Ось. Результат ось такого виразу дорівнює true, якщо змінні А і Б мають різні значення. Якщо значення у них однакові, то результат буде false. Ось такі оператори порівняння в мові C#.